Шановні друзі, сьогодні перший раз рву е, квіти. Тому що вітер так поламав, прямо головки отако позбивав. Я зайшла з другої сторони. Дивіться, що вітер наробив. Вони такі вже покоцані. Ой, це я. Та я вже вирішила ті, які ще трошечки піддаються, е, у вазу положи, поставити. Ось, як які ще такі, що тримаються. Бачите як. Зовсім. І ще не стихнув. Я думаю, буде заморозок. Тому що вітер такий холодний, я там трохи помідорів зібрала. Ось. Так що будемо надіятись на краще. Ага, ось і тут теж поламало, прямо нахилило, поламало. Ну нічого, це природа. Бувайте здорові!